Зараз триває коридор затемнень, і саме в цей час люди роблять деякі помилки, які просто закривають їх двері у майбутнє. Не роби, будь ласка, цього в цей період. Мене звати Оля, я астролог. І перше — це не робити різких вчинків. Не розривай стосунки, не звільняйся. Друге — чіплятись за минуле. Якщо Всесвіт забирає в тебе щось в цей період, значить воно вже віджило. Третє. Не можна ігнорувати знаки. В ці періоди сняться віщі сни, зустрічі, які трапляються абсолютно не випадкові. Можеш відчути і почути саме свій урок. А якщо не почуєш, то цей урок повториться для тебе, але набагато жорсткіше. Четверте. Ніяких ритуалів. Нічого не придумаємо, нічого не загадуємо, нічого не пишемо. Енергія нас трансформує, змінює, вносить свої корективи, на які ми просто ніяк не можемо повпливати. Події в коридор затемнення відбуваються доленосні. А що робити замість? Сповільнятись, відпускати зайве. Це не період страху, це період звільнення і це період нових енергій у вашому житті. А ти обов'язково збережи це відео, щоб не потрапити в пастку коридору затемнення.